Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Малалука. І сьогодні наша двотижнева рубрика «Порадничка». Сьогодні хочу поговорити з вами про свої улюблені комп'ютерні ігри. Ще з дитинства я любила грати в комп'ютерні ігри різні, починаючи від Call of Duty, закінчуючи якимись там головоломками і, звичайно ж, класичним пасьянсом. Жарт. Ну, хоча в пасьянси теж грала, також грала ще, не знаю, пам'ятаєте оцю гру, де зомбі ходили по полю і вони з'їдали твої мозги, і вони говорили, йшли такі, говорили, я з'їм твій мозок. І там потрібно було висаджувати такі різні рослинки, аби цих зомбаків вбити. Я не знаю, чи можна говорити слово таке на Ютубі, тому я його, можливо, запікаю. Можливо. П'ять моїх улюблених ігор, в які я грала, до сих пір граю і хочу з вами поділитися. І так, перша гра Хогвартс. Це доволі така нашумівша гра, про яку чули, мабуть, всі фани Гаррі Поттера і всі фани магічного світу. Власне, я не залишилась якби винятком в цьому всьому і можу сказати, що це теж моя улюблена гра, тому що, як я грала, знаєте, було враження, ніби я все ж таки отримала довгоочікуваного листа в школу Хогвартс і нарешті почала своє навчання, тому що там дійсно тотальне занурення в оцю, в оцей світ Гаррі Поттера. Ви і на мітлі можете політати, і вивчити нові заклинання, і поговорити з викладачами, повивчати рослини, створити своє якесь зілля, з кимось потоваришувати, вибрати, до якого факультету ви хочете належати, з ким дружити, з ким ні. Коротше, все насправді так само, як в світі Гаррі Поттера. І ви маєте можливість закастомити самостійно свого героя головного, яким ви будете грати. Можете також обрати там рівень складності. Я, чесно кажучи, таку гру, де мені залежить на сюжеті, я проходжу на На середньому рівні або на найлегшому, тому що я не хочу довго залишатися на якихось випробуваннях і просто хочу швидше рухатися по сюжету. Власне, тому я обираю такий низький рівень за складністю, аби просто проходити гру. І в цій грі в Хогвартс дуже багато проміжних якихось випробувань, змагань, тобто ось у вас є основна сюжетна лінія, але окрім цього ще є певні розгалуження, які дозволяють вам в цю гру довше грати. Вона насправді дуже довга. Я до сих пір не пройшла її до самого кінця, не знаю, чим там це все закінчиться, тому якщо ви пройшли цю гру, я вас прошу не спойлерити. Або можете спойлерити, слухайте, ваше право, ваше діло. Друга гра, друга. The Last of Us. Я почала грати в цю гру, коли подивилася серіал спочатку, і мене вразив серіал, я вирішила, що хочу спробувати пограти. Там неймовірно крута графіка, неймовірно, ну, знаєте, дуже класно пророблений, пропрацьований світ постапокаліпсису, мені дуже подобається. Також класно передана ця тематика і атмосфера, саундтреки підібрані дуже прикольно. Вона промальована професійно і так вдало. Єдине, що мені трошки не імпонує в цій грі, це оці скрімери, коли ці зомбаки на тебе вилітають не, звісно, не, не, не зрозуміло звідки. Але в цілому я розумію, що це специфіка гри і, ну, це окей, що там щось таке є. Теж має певний такий психологічний ефект, тому що ти сидиш в постійній напрузі, і тобі здається, ось-ось на тебе щось вистрибне, і ти не лякаєшся, і тому це дозволяє тобі бути таким максимально сконцентрованим і таким зібраним під час всієї цієї гри. І, власне, цим вона теж підкупляє, ця гра. А дуже там теж цікаво пророблені ці ось різні клани, різні е, соціальні е, структури, які утворилися після, так скажімо, цього апокаліпсису. І прикольно досліджувати власноруч. Знаєте, коли ти дивишся в серіалі, це одне, а коли ти досліджуєш власноруч цей світ і розумієш, як там все влаштовано, як, наприклад, у кого які правила, і ти е, знайомишся з цим е, на власні очі, це зовсім інше. Тому так, я вам раджу пограти в цю гру. Третя гра Heavy Rain. Це інтерактивна гра, від якої сюжет головний, основний, залежить від вашого вибору, від ваших дій і від того, як ви себе поведете в тій чи в іншій ситуації. Вона трошечки страшненька. Вона, по-перше, дуже має такий якийсь психологічний ефект. Вона доволі так трошки тебе приземляє, не в зовсім хорошому плані. А, трошечки давить це все на тебе, ця атмосфера, тому що там постійно атмосфера дощу, сірості, мряки і такого всього, знаєте, апатично-депресивного. Там постійно лється цей дощ, і, власне, самі завдання, вони доволі складні. Є, були завдання, які навіть я на легкому рівні, я не могла їх пройти, і я їх провалила. Загалом ця гра, чому я хочу її порадити, тому що вона по сюжету дуже цікава, і вона от не відпускала мене е, до кінця, поки я її не пройшла повністю. Я взагалі її пройшла за одну ніч і один ранок. У мене Ігор спав, а я грала в цю гру цілу ніч, тому що настільки сильно вона мені сподобалась, і мені хотілося як швидше, як можна швидше її пройти. Власне, тому якби і раджу вам програти теж цю гру. Четверта гра – це Detroit Become a Human. Теж інтерактивна гра, в якій все залежить від того, який вибір ви робите. Також ви можете там навіть обрати собі героя, ну, типу, обрати йому риси характеру. І відповідно від того, як ви, якими рисами характеру ви його наділите, таким він і буде по грі йти. І це доволі цікаво. Ну, знаєте, складається враження, що ти в цьому віртуальному світі можеш на щось впливати і ти можеш за щось відповідати. Мені сподобалось те, що є основний сюжет, основна сюжетна лінія, є розгалуження від цього основного сюжету, і ти можеш грати декількома героями, тобто загалом в тебе змінюється під час гри, там стається чотири основних герої, і вони змінюються. Тобто ти можеш пограти одним, потім історія далі продвигається, ти граєш другим, історія далі рухається, ти продвигаєш, там, граєш третім, четвертим, і, і так по, по черзі вони змінюються. І кожен цей герой, він різний за характером, за соціальним статусом і за тим, що, що взагалі він робить, яку він роль відіграє в, в самій грі і в самому цьому основному сюжету. Ем, Іноді, знаєте, я така людина, яка обирає, буває, щось на абум, просто аби так гоп, вибрати щось. І іноді я не дуже керуюся якимись логічними такими ланцюжками, обираючи ту чи іншу дію в грі, і потім сама про це жалкую, думаючи, що я все просто зіпсувала. Але в цілому раджу пограти в цю гру і не заморочуйтесь дуже сильно, якщо ви обрали щось не те. Це просто гра. Мені подобаються такі, знаєте, інтерактивні ігри, де ти можеш обрати там, типу, якусь дію, тому що в ці ігри потім дуже класно грати ще раз Обираючи вже зовсім іншу лінію, обираючи вже зовсім інші дії, і від того, як ти обереш, типу, там, те, ту чи іншу дію, ту чи іншу активність, по-різному може закінчитися ця гра. І я дивилася в інтернеті за деякі розбори, так, наприклад, Detroit Become Human і так само Heavy Rain, там може бути декілька розвитків подій, і в цілому там є декілька фіналів. І це, це ж цікаво, тому що, по суті, ти можеш зіграти в цю гру декілька разів і по-різному її закінчити. І п'ята гра, в яку я граю до сих пір, It Takes Two. Ми граємо в цю гру разом з Ігорем. Взагалі ця гра була розроблена для того, щоб грати її вдвох з кимось. А, на перший погляд вона може здатися дитячою, але якщо трошки заглибитися і пограти в неї, роздумуючи над тими завданнями, які там поставлені, і трошечки вслухаючись в розмови, які там відбуваються, ти розумієш, що ця гра несе в собі набагато глибинніший сенс, ніж могла б то, наприклад, зрозуміти суто з психологічної точки зору дитина, і несе в собі набагато ширший посил, такий, знаєте, основний меседж. І я раджу грати в цю гру з людиною, з якою, знаєте, вам би хотілося порозумітися, типу, вам залежить. Або просто, знаєте, вона теж непогана гра, як просто для фану, для розваги. Мені здається, що ця гра може слугувати чудовим методом для зближення один з одним, тому що ви будете виконувати, проходити такі випробування, там будуть такі частини гри, в яких вам потрібно буде, тобто без дії одного гравця другий гравець не може пройти далі. І, відповідно, ви якби залежите один від одного, але в хорошому сенсі ви як ви ніби допомагаєте один одному пройти разом цю гру. І, власне, там суть в тому, що ви в кожному випробуванні ви проходите їх разом, ви робите якусь дію разом, або навіть якщо ви окремо, ви все одно на кінці випробування ви разом, типу, сходитеся, і на цьому полягає вся, вся весь, типу, головний концепт, головний меседж, тому що ви сходитеся зі своїм напарником. Ось так, це, власне, мій список ігор, які вам хотіла порекомендувати. Вони дуже цікаві, вони різні за, за жанром, за стилістикою. В деякі ігри можна грати самому, в деякі ігри прикольно проходити з кимось. Дякую вам, що подивилися це відео. Ставте ваші лайки, підписуйтесь на мій канал. Також пишіть в коментарях, які ігри подобаються вам, чи взагалі ви любите грати в комп'ютерні ігри. Тому що я насправді можу багато говорити про цю тему. Якщо вас щось цікавить, або ви хотіли подивитися якийсь, можливо, огляд на якусь гру, порекомендуйте мені, можливо, я в неї пограю і потім залишу свій відгук, або е, Я зніму вам, як проходжу якусь гру. Чому б ні? Мені здається, це теж цікавий формат. Тому буду чекати на ваші відгуки. Підписуйтесь на цей канал. До нових зустрічей. Па-па!